Добрий день, починаємо урок математики. Сьогодні ми розберемо з вами ще дві ознаки подільності. Ознаку подільності на дев'ять і ознаку подільності на три. Але перед цим давайте пригадаємо, що вчора на минулому уроці ми з вами вивчили ознаку подільності на два, на п'ять та на десять. Давайте пригадаємо. Якщо число ділиться на десять, то запис його закінчується цифрою нуль. Якщо число ділиться на п'ять, то запис його закінчується цифрою нуль або п'ять. І якщо число ділиться на два, то запис його закінчується парною цифрою. І ми пригадали, що парні – це ті, які діляться на два. два, чотири, шість, вісім, десять. Да? Це у нас парні. Отже, було три легких ознаки, я сподіваюся, ви їх вивчили. Да? Якщо ні, будь ласка, обов'язково вивчіть. І сьогодні ми додаємо ще дві ознаки. Як же дізнатися, а чи ділиться число на дев'ять або на три? Що треба зробити? Тут не все так просто. Якщо на попередньому уроці ми з вами дивилися, на яку ж цифру закінчується число і робили висновки, то сьогодні будемо працювати по-іншому. Якщо сума цифр, з яких складається число, ділиться на дев'ять, то і число ділиться на дев'ять. Наприклад, давайте зараз спробуємо попрацювати усно. Наприклад, число двісті п'ятдесят два ділиться на дев'ять чи ні? Як це перевірити? Знаходимо суму два плюс п'ять і плюс два. два плюс п'ять – сім, плюс два – дев'ять. дев'ять ділиться на дев'ять? Ділиться, це буде одиничка. Отже, і число двісті п'ятдесят два теж ділиться на дев'ять. Наприклад, число чотириста п'ятдесят три ділиться на дев'ять чи ні? чотири плюс п'ять – дев'ять, плюс три – дванадцять. дванадцять на дев'ять не ділиться. Отже, число чотириста п'ятдесят три теж на дев'ять не ділиться. Те саме правило, та сама ознака подільності і для трьох. Якщо число ділиться на три, якщо сума цифр ділиться на три, то і число ділиться на три. Давайте спробуємо попрацювати письмово. Записуємо у ваших зошитах перший номер дев'ятсот сімдесят один.
Із чисел випиши ті, які діляться. Перше на три, потім на дев'ять, на два і на три. Не діляться на три, діляться на три, але не діляться на дев'ять. Для того, щоб нам дізнатися, чи діляться числа на три, нам потрібно знайти суму. Да? Давайте зараз я ось тут зверху, ви писати не будете, а я зверху напишу, щоб ми потім по десять разів не обчислювали цю суму. Да? Чому ж дорівнює сума? Число сто вісімдесят складається з один, вісім і нуль. один плюс вісім – дев'ять і плюс нуль – дев'ять. дві тисячі сто дев'ять. два плюс один – три, плюс нуль – три, плюс дев'ять – дванадцять. п'ятсот сорок один. п'ять плюс чотири – дев'ять, плюс один – десять. чотири тисячі п'ятсот дев'яносто. чотири плюс п'ять – дев'ять, плюс дев'ять – вісімнадцять і плюс нуль – вісімнадцять. сім тисяч вісімсот дев'яносто один. сім плюс вісім – п'ятнадцять, дев'ять плюс один – десять. Отже, в сумі двадцять п'ять. сто одинадцять тисяч сто два. один плюс один плюс один – три, і ще плюс один – чотири, і плюс два – шість. Тепер, які діляться на три? Отже, сума чисел, да, з яких складається сума цифр, з яких складається число, повинна ділитися на три. Дивимося, дев'ять ділиться на три? Ділиться. Отже, і число сто вісімдесят ділиться на три. Наступне. В сумі буде дванадцять. Ділиться на три? Ділиться. Отже, і число дві тисячі сто дев'ять теж ділиться на три. Наступне число п'ятсот сорок один, сума буде десять, на три не ділиться, не підходить. Наступне число чотири тисячі п'ятсот дев'яносто, сума цифр вісімнадцять, ділиться на три. Отже, і число чотири тисячі п'ятсот дев'яносто теж ділиться на три. Наступне число в сумі двадцять п'ять не підходить нам, да? І наступне число в сумі шість ділиться на три, отже, і число сто одинадцять тисяч сто два теж ділиться на три. Друге. Діляться на дев'ять. Перше число в сумі дев'ять ділиться на дев'ять, отже, число сто вісімдесят теж ділиться на дев'ять. Друге число в сумі дванадцять на дев'ять не ділиться. Число п'ятсот сорок один в сумі, да, десять не ділиться на дев'ять. Число чотири тисячі п'ятсот дев'яносто в сумі вісімнадцять, вісімнадцять на дев'ять ділиться без остачі, да? Отже, і число чотири тисячі п'ятсот дев'яносто теж ділиться без остачі на дев'ять. Наступні числа в сумі двадцять п'ять не ділиться на дев'ять і шість не ділиться на дев'ять, не підходять. Далі.
Діляться на два і на три. Дивіться, які діляться на три, ми вже записали ось в першому завданні. Да? Тепер давайте з них виберемо ті, які діляться на два. Пригадуємо, якщо запис числа закінчується парною цифрою, то число ділиться на два. сто вісімдесят підходить. дві тисячі сто дев'ять закінчується непарною цифрою дев'ять, отже на два не ділиться. чотири тисячі п'ятсот дев'яносто ділиться на два, підходить. сто одинадцять тисяч сто два закінчується на два на парне, да, підходить, отже ділиться і на два, і на три. Четверте завдання. Не діляться на три. Не діляться тепер на три. Ми знаємо, які діляться на три, да? Отже, інші не діляться на три. Що, що ми там не записували? п'ятсот сорок один не ділиться на три. І сім тисяч вісімсот дев'яносто один не діляться на три. П'яте. Діляться на три, але не діляться на дев'ять. Діляться на три ми записали в першому. Тепер дивимося, які з них не діляться на дев'ять. сто вісімдесят в сумі дає нам дев'ять. Отже, ділиться і на три, і на дев'ять. А нам треба, які не діляться на дев'ять. Да? дві тисячі сто дев'ять в сумі дванадцять ділиться на три, але не ділиться на дев'ять. Отже, дві тисячі сто дев'ять. чотири тисячі п'ятсот дев'яносто в сумі дає нам вісімнадцять, ділиться і на три, і на дев'ять. І сто одинадцять тисяч сто два в сумі шість ділиться на три, але не ділиться на дев'ять. Отже, запишемо його. сто одинадцять тисяч сто два. Якщо ви не встигаєте, зробіть паузу, допишіть завдання, а ми йдемо далі. Наступний номер дев'ятсот сімдесят п'ять. Пишемо номер дев'ятсот сімдесят п'ять. Якою цифрою треба замінити зірочку, щоб отримане число було кратним числу дев'ять? Пригадуємо, число ділиться на дев'ять. Якщо сума цифр, з яких складається число, буде ділитися на дев'ять. Отже, сім, пропустила клітиночку, дванадцять. Яка у нас зараз є сума? Давайте подивимося. сім плюс один – вісім, плюс два – десять. Думаємо, а яке ж найближче число ділиться на дев'ять? вісімнадцять, да? вісімнадцять ділимо на дев'ять буде два. Отже, у нас зараз є десять. Що нам зробити, щоб було вісімнадцять? Додати вісім.
Давайте перевіримо тепер. сім плюс вісім – п'ятнадцять, плюс один – шістнадцять, плюс два – вісімнадцять. Сума ділиться на дев'ять, отже і число ділиться на дев'ять. Наступне. чотири, п'ять, шість і зірочка. Будемо вставляти. Яка зараз у нас є сума? чотири плюс п'ять – дев'ять, дев'ять плюс шість – п'ятнадцять. Ми вже говорили, да? Що найближче вісімнадцять. Що нам не, не вистачає? три. п'ятнадцять, додаємо три, буде вісімнадцять. Отже, чотири плюс п'ять – дев'ять,